Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї. Погнали дивитися. Ха-ха, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Маслов на мобільній ВТшенці. Це в нас AMX п'ятдесят B, карта Промзона, рандом, зустрічний бій. У нас якраз таки три снаряда, підвищена альфа, скорочення КД барабану і між пострілами наших прекрасних снарядів. Скорочення. А, скорочення. Так. А, дивимося. На СТ поїхали. З нами СТБ на початку Маслов якраз дав сигнал для СТБшки. Їдь за мною, СТБан, ти куди поїхав? Але він все ж таки вирішив поїхати за нами, і це, напевно, прекрасно. Ворожі сили вже беруть базу. Подивися, яка цікава ситуація. Два AMX п'ятдесят B в них, два AMX п'ятдесят B в нас. В них Кранваген, в них шістдесят ТП Левандовського, в них AMX тридцять B в нас СТБ один, в них Гріша, в нас Гріша, в них бабаха, в нас бабаха. Нашу бабаху вже відчилили, нашого Грішу вже відчилили. Йоли патили, є соточка в нас, в нас, в них і сьомий. Зараз також треба помститися. На, получай, рикошей. Ще раз, ще раз, прекрасно. Так, мінус також в них бабахінський автомобільний транспорт. І ще раз останній снаряд дав рикошет по AMX тридцять B, здавалось би. Ну ж ти ж бачив, куди снаряд влучив. Куди ж там? Як ж там? Виїжджає ще один AMX п'ятдесят B, який починає фармити нашого СТБ. СТБ може попасти в патову ситуацію, адже його бортину може фармити якраз, виходить, їхній ворожий AMX тридцять B. Пішли в розмін і... В розмін пішли все ж таки. сімсот дев'яносто дев'яносто сім він з нас зчистив зараза. А останній снаряд заходить в щучий носик. Якраз ІСу сьомому поки що вроді би не біда, адже надія є на те, як то кажуть, маркер. Це три позначки на гарматі. Можливо, зарішають, значить, не просто так взяв він три позначки на даній машині, на дану гармату. Так, в нас мінус дві машини, в них всього лиш поки що одна, але це поки що так. Сандалі пішли в рух. Раз. А два. Куди? Stay down. Три. Все. Віддали весь барабан. І сьомий. Пізно дивиться в наш бік. Ми на КД, він ще на сандалях стоїть до сих пір, і це прекрасно. Зараз наш союзник на AMX п'ятдесят B, який втратив багато ХП, починає фармити ІСа сьомого. Їм на підтримку виїжджає ще один AMX п'ятдесят B, досить таки жирний по ХП. Ми заряджаємо фугас мічі і починаємо. Раз, е- два і три. Втікає. Я так розумію, зараз буде, напевно, навіс. Хай йому. СТБ спускається вниз, адже хоче кіл, хоче фарму, дуже в нього мало хітпойнтів, тому забирай ми. Навісом. Добре, СТБ не встиг, вибач. В рандомі не треба зівати, в рандомі треба набивати. Хто мудріший, той сильніший, виходить. І А з рахунок майже зрівняли. Майже для ворожу, для ворожого сетапу. Чому? Адже в них на одну машинку мінус більше, і це прекрасно. Так, ББ в задницю, ББ в задницю, ББ в бортину, невже буде БК? БК, але, на жаль, без, без підриву. Не було фаєр-шоу. Хай йому грець. В принципі, і так непогано йдемо. Подивись, п'ять чотириста сорок дев'ять демеджі вже маємо, чотириста п'ятнадцять заблочили. Тепер не в зоні прострілу ворожий AMX п'ятдесят B, і будемо спускатися, їхати хелпа, хелпувати якраз таки нашу є соточку, до якої їде ще й поляк, я так розумію, правильно чи ні? Їхній AMX і їхній поляк, і ще десь тридцять Б гуляє. тридцять Б. Добре, що в нас СТ також до сих пір жива, це якраз СТБ і, можливо, зарішає щось в даному бою. А поляк. Так, ББшницький снаряд вже заряджений, хотілося б фаєр-шоу зараз, можливо, буде. Це якраз підставляє бортину і раз даєм ББ. Чуть-чуть нижче, чуть-чуть лівіше і було би. Зак, зафармили ми весь барабан, прекрасно. Забирає і наша є соточка. Получається якраз таки. А AMX п'ятдесят B, наш СТБ, я так розумію, забирає поляка і залишається в них тридцять Б, який, подивися, починає фармити, то це вже без шансів. Ми докадешуємо свій барабан і зараз весь, напевно, раз і другий. І заступаємо нашого союзника СТБ першого для того, щоб фарманути. Ну, а звісно, що ж, вибачай, СТБ. Знов другий раз від нього забрали. Получається, скрисили. Вибачай, вибачай нас. Можливо, вибачить. Так, дивимося. На післябойову пенсію. сім тисяч двісті, сім тисяч двісті дванадцять напуленого демеджа, чотириста п'ятнадцять заблокованої шкоди, три знищено, п'ять пошкоджено. Майстер головний калібр, позначки вже всі є, куди далі. Пішов плюс на сто сімдесят дві тисячі вісімсот шістдесят три срібла у свій сейф, свою копілочку та перше місце. По нанесенню шкоди тисяча сімсот тридцять вісім зірочок вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуйте свої реплеї в Discord та Л-почту. А ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Маслов. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову наш гравець-боєць під ніком Маслов і obj два шість вісім ПТСАУ. ПТСАУ мобільна, також можна сказати, адже в нього тепер потужність двигунчика стала краща. Пішла в плюс. Ну, а чому б і ні, те? І, звісно, що ж КД скоротилося. Правда, альфончик чуть-чуть упав, але, думаю, нічого в цьому страшного немає. Так. сто чотирнадцять ес пе два. Невже так часто почали купувати тепер? Ну, багатьох він був, але тепер, можливо, буде в більшості. Ану. Тайп! Лишень гармату пошкодила. Ну, куди ж, тайп в башці броньований, ти бачиш, бачиш, в нього проведена броня була більше завдяки тому, що він стояв правильно під кутом. А зараз? Невже? Невже в командирку зайде? Це ж було би просто белісімо.
Не, це був просто не пробиття. Не пробило броню, та і на тому крапка. До речі, немає позначок на гарматі два шість вісім, значить починає брати, правильно я так. А тут якщо зайде, просто лайк. Так, одразу ж подобайка, лайк, не знаю кому, якщо більше подобається, заходить! Здавалось би, не з дуже сильно точної гармати. Зате альфовитої, оковитої. Ано. Ано ще разок буде командирка чи що? Ну це вже точно тоді вподобайден такий жирний. Йо, все, пацани, з вас подобайден такий жирний, дистанція максимально далека, триста а плюс метрів, що ти хочеш. А що ти, об'єкт два шість вісім на хвилинку, не забувайте. ББ, знов, знов командирка чи що? Бладі, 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 буде не хоче бладі, адже подивися, який наступ починається на ВТ. сто чотирнадцять СП, ВК сімдесят два нуль один К. І ще й нам цього БК не вистачало. У вигляді. А ну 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 давай, давай, давай. Ех, прекрасно, прекрасно. Тайп сімдесят один. Вибач, но ти сьогодні був обраний у вигляді нашої жертви. А ми, получається, мисливець. А так, блискавиця там тусується біля ВТчинок, її потрібно ліквідувати. Ці штурми, а снаряди мене дуже сильно бісять. Тому потрібно їх її ліквідувати, але вибрав все-таки фокус не проб'є. А от пробиває! Пробиває! Ти подивися, в башту. Десь, напевно, по примазку влучає якраз таки в щічки. Башти, я так розумію. Бачиш, башта там навіть було на силуеті, видно, що чуть-чуть була довернута в сторону, і тому, напевно, заходить. Так, блискавиця, спати. Прекрасно. Блискавиця вже в гаражі, можливо, психотропні препарати пішли в рух, а можливо, кава. Або хто його знає, що там танкіст полюбляє на блискавиці вживати. Головне, щоб щось не заборонене, як то кажуть. Так, залишається в них три, чотири машини. Вазік джіфтешний, Фоч. Все, залишається три машини. Вазік, почав вже... А, ні, Фоч живе і сто чотирнадцять ес пе два. Получаємо раз болючу тичку, получаємо два болючу тичку. Фарбить нас. Фоч, я так розумію, на барабані. Ха-ха-ха. Дуже рідко, дуже рідко зустрічається Фоч на циклі, але... Ваза! Ваза! Може бути небезпечно, але ми забираємо Вазіка, цей просто довертає, робить фатальну помилку, тому що просто він не звертав на нас увагу. Списали з рахунків в цьому бою об'єкт два шість вісім. А це було просто помилково для сетапу червоних сил. Так, подивися, залишається в них Фоч сто чотирнадцять ес пе два, який без хітпойнтів. Ну, якщо раптом буде кіл, не так буде вже обідно, правда. Адже подивись, три вісімсот, три вісімсот двадцять сім вже дали. Вже не так буде обідно, якщо щось. Ап, все, є кіл. І це вже прекрасно. Воїна забирає. Залишається Фоч фуловий. Значить, є змога фарманути, якщо щось. Добре. А зараз буде світло, надіюся, від нашого союзника. Буде світло чи ні?
Давай їдь світи, ПТшенька. Світи нам, будь ласка. А ось де Фоч їде на агресії на нашу вафельку і зараз забирає, забирає. І за той час ми в бортину фугасмічем на тисячу двісті. Просто прекрасно. Це залишається без хітпонтів. п'ять тисяч! Здавалось би, вже не встигнем. Ну, бачиш, на агресії наш Тайп сімдесят один не хотів катувати, адже він також розуміє, що це грає на барабані раптом не получиться за першим разом, за другим точно получиться. На жаль, ось тут, на жаль, великий, на жаль. Якщо би зайшло, це би був Редлі раз і чуть-чуть більше після бойову статистику. Бачиш, рандом вирішив, під кінець сказав стоп, хватить з тебе, танкіст. І так непогані результати. Тому ми дивимося після бойову пенсію з вами, танкісти. Так, що тут виходить? п'ять шістдесят чотири напуляного демеджа, два знищено за вашу допомогу, чотири знищено, шість пошкоджено. Танкіст снайпер, перший знак класності і воїна забирає. Так пішов лиш брати позначки. Жо плюс на сімдесят одна тисяча шістсот чотирнадцять срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж, тисяча триста одна зірочка вільного досвіду, друзі, тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, перевага. А підписуйтесь на канал Бронебійник, завантажуйте свої реплеї в Discord та Л-почту. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть один одного та не сваріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам всім до зустрічі, друзі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.